Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення військовим побратимам, цивільним людям. Чи загрожує щось життю на найближчий час? Дайте відповідь, скажіть вищі сили. Тут дуже сильна небезпека, коли люди пересуваються. Рашисти полюють за якимись пересуваннями. От. В дорозі може бути напад. І ще мені чомусь іде, що більше щось тут може бути навпаки, що в нас зараз небо закрите, а у росіян будуть сильні дуже обстріли російської території і обмежене пересування. Мені щось виходить, як коли три потяги чи три автівки, три вантажівки. Угу. Вони на майбутнє планують перекрити дорогу. От вся небезпека може бути на дорозі. Ну, зараз закрите небо, більше загрози йде від нас ворогам. От. Убираю всі плани. Заперечу повністю всі плани рашистські, руйную, повертаю їм назад весь негатив, всі біль, сльози і страждання, і смерті. Хай вони страждають. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, одвертаю, отсікаю від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, цивільних. Отсікаю, одвертаю, повертаю їм назад по Верховному суду.
Все їм назад вертається. Хай їх вбиває. Тих, хто дає накази, хто виконує ці накази. Хай ним на голову все падає і їх нищить. Буде так і так буде. Більше не можуть рашисти нападати, наступати, обстрілювати не зможуть, руйнуються, ламаються повністю вся військова техніка, знищується вся авіація російська військова, а також всі заводи, що роблять ракети, теж зруйновані вщент. Буде так і так буде. Більше не можуть росіяни атакувати, обстрілювати, немає чим і ким. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всю загрозу, всю агресію, всі уламки, хвилі вибухові. Одвожу, одвертаю всю загрозу, поранення одвертаю. Більше ніщо не заважає, немає жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи і дороги, всі дороги легкі, двері всі відкриті. Для тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. І захист міцний стає і вдень, і вночі, і на мить не лишають, захищають, янголи охороняють. Буде так і так буде. Та буде повністю знищено всіх, хто позариться на нашу землю, наших людей, наших військових, та будуть одірвані ручки. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Я б хочу попросити вас, будь ласка, 3 рази перегляньте, щоб міцніший став захист на вас. І бережіть себе, бо дійсно є такі моменти в дорозі. От, дякую за увагу і до зустрічі!